Опа-па-па-па-па-па-па-па, оце впаяла, оце впаяла. І вже тут, друзі, ну такий трофей, він повинен жити. Ось так виглядає. Є, опа-па-па-па, трофей на міляку, ну що це за прикол? Пішла, ну ви бачили цю свічку? Можливо, також ямка є. Друзі, я радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. Мене звати Юрій Вознюк. Сіра, трошечки туманна, прохолодна, ось така зимня погода. Намагаємось увірвати у природи такі останні адекватні деньки, бо там потім прийдуть морози. Вирвались з товаришем Віталієм на дальнячок, на так званий Уж. В руках моїх Black Swan до 24, легендарний 11-й твін. І тема, яку я сьогодні хочу розкусити і максимально спробувати, це тема селектівських бузерів, менше там а-ля предателі по типу предатора, таких приманок, щука, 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 щука. Не знаю, що буде, вдасться, не вдасться, погода, ну реально, собаку з хати не виженеш, але ми ті дві скажені собаки, які зірвалися і далеко за 100 кілометрів втекли на річку Уж. Починаємо нашу риболовлю. Дуже скучив за цими місцями, давно тут не був, саме в цьому участку річки. Не знаю, що воно буде, як воно буде, взагалі, що нам вдасться піймати, але хотілося дальніка, хотілося щуки, хотілося щось такого. Ну і цікаве для вас відзняти, бо, в принципі, чому саме тип приманки а-ля предатор? На це є багато причин. По-перше, що даний період він по щуці, ну, адекватний. Щуки в річці цій, ну, в принципі, вистачає. А велика об'ємна приманка, вона може спровокувати і трофей. А дуже б хотілося піймати, якщо чесно, трофей. Ну, все, більш нічого не буду говорити. Переміщення.
Друзі, не риболовлею єдиною, я ще великий фанат гри Сталкер і так званої зони відчудження. Ось така хата, закинута хата. Переходив з точки на точки і побачив ось таку, ну, як то кажуть, страшенну красу. Закинуту хату, все і, ну, будемо йти далі. Друзі, ось і перша збита. Я поки бігав, Віталь впаяв таку щучку, каже, піддивився в тебе яскраво і... Опа. Невеличка щучка, але для умов такої річки і таких обставин то вже непогано. Маю надію, що все-таки я також піймаю. Але початок такий бадьорий, так що фото відпускаємо, продовжуємо. Так, перемістився трошечки сюди. Тут такий теж перегнивший камиш і заворот. І я бачу, що, судя з прочитаної мною річки, тут, можливо, також ямка є, взяв перший закид. О, так хороша, о. Оце ж воно зійшла. Ви бачили, яка полторуха була? Просто полторуха. І підсік же ж. Офсет. Будемо жалуватись на офсет. Ну яка ж була крута, гарна щука. Фух, перший закид. Яка ж була мамка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не знаю, але думаю, що половим сьогодні. І фрикціончик же ж був все як положено. Яка ж була щучара. Фух. Оце прискорило серцебиття. Що ж це сьогодні таке робиться? Там два контакта. Це вцепив гарненьку, ну таку далеко за кілограм, бо її Black Swan до 24. Ви бачили, що вона виконувала? Я просто в шоці. Ось таке ще одне цікаве місце, зліва міляки, там далі, ну знову ж таки, по візуальному баченню річки, начебто повинна бути глибина. О, оце впаяла, оце впаяла. Не знаю, ну, а невеличка, але, ну, слухайте, ну така була покльовка, ну нарешті, бо я вже почав геть аж.
Просто тут зараз буде наглядний приклад того, що не потрібно боятися великої приманки. Щука, ну, об'єктивно, ну просто куром насміх. Так, знаєм. Була навіть така не покльовка, а як протяжка. Ви гляньте, де гачок, і ви гляньте, де в роті аж з травою наш селектівський бузер, як вона його заглотнула. Ну, малесенька. Місце цікаве, місце, ну, з такою невеличкою канавкою. Не за такою рибою я приїхав далеко за 100 кілометрів, та, що зійшла, була набагато більша. Але я зараз, можливо, десь принципово зміню приманку по причині того, що, ну, ми її розловили, вона чимала, об'ємна і навіть для такої невеликої щучки, вона не стала на заваді її атакувати. Ну, шнуровочка, ну, може, грамів 200-250. Якось так, друзі. Розумію, що щука, ну, просто сміх да й годі. Але мій вибір сьогодні, ну, пав неспроста. Чому я поставив селектівський бузер і взагалі таку собі придумав тему? Хотів піймати крупняка. Завжди кожний рибалка хоче більше, краще, вище. Ось так виглядає пакування цієї легендарної приманочки. Там ще в мене є в класичному фіолетовому кольорі. Цю вже а-ля трофейну, яка побувала і в закілошну щуці в роті, і таку маленьку зловила, і вітер ще зловив. То не можу сказати, що не було активу, але наразі результат слабенький. Але є надія. Ось, покажу вам ще раз. Класична така, класична, класична фіолетова по холодній воді і далі, далі по списку. Зараз ми її швидесенько оснастимо і будемо продовжувати далі. Покльовочка така була цікава, мені сподобалась. Вона так начебто як її підзасосала цю приманочку, а потім уже дожала. Ну, варіантів сходу не було, бо гарно сиділа, реально гарно сиділа. Тож є великий шанс, що ще нам вдасться половити. Ось так от. Гарненька, гарненька, крупна приманочка. І такі відносно дикі місця, не сильно запресовані, як, наприклад, в Житомирі і біля Житомира. Вони вам можуть дати стабільно велику рибу, багато риби ні. Це все відносно, експерименти, переміщення. Ну, тоді ви половите, скоріше за все.
А що тут у нас в цій канавці? Дуже мілко, але... Є, опа, трофей на міляку, ну що це за прикол? Пішла, ну ви бачили цю свічку? Ви бачили цю свічку? Це ж просто... Це трьоха, це трьоха, це трьоха на міляку. Що ти там робиш? Що ти там робиш? Ти гарненько сидиш. 60-й, лялечка, 60-й. А як тебе взять? А як тебе взять? А як тебе взять, моя квітка? Тому я ізначально, коли їхав сьогодні на риболовлю, думаю, що його взять. А треба було брати Black Swan до 24, щоб мені хтось сказав, що тут, в цій траві, буде ось така щупера, ось така щупера. Скоріше за все, я б йому не повірив. Ну, емоції взяли своє, це не трьоха. Ну, це далеко за кілограм. І така сама там нас перша зійшла. І це ж тільки тут простояв. Піймали б з доту. На 30-сантиметровій глибині. А, я брав ваги від брейну, я зараз її зважу. Фух. Обожнюю такі моменти, обожнюю. Ви погляньте. Ви погляньте. Погляньте так, погляньте так. Вся приманка в роті, декоївський гачок і бузер в ультрафіолеті. Ущипніть мене, просто ущипніть. Друзі, ще переповнюють емоції. Ось кантер. Зважуємо, щоб ніхто нічого не казав. Будь ласка, ось вага 2,100. Звичайно, фото відпускання і будемо продовжувати. Друзі, ну такий трофей, він повинен жити. Вдячний Віталю прийшов, мене пофотографував. Зараз ми цю ляльку, квітку, ну, мови навіть немає. Хай вона собі трошечки відійде. Трошечки відійде, бо фоткали, її трошечки намучили, але вона повинна відійти, бо водичка вже холодна. О, о, о. Давай, ну, мала. О, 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 о. Просто анаконда. Друзі, я рибалю майже все життя. Ну, щоб хтось мені сказав, що зимою на 30-сантиметровому міляку клюне щука за двуху, чесно, щоб сам би не побачив би, навіть би не повірив. Весна 100%. Літо також не спорю. Ну, зимою, коли я прокидав яму, я піймав невеличку шнуровочку, грамів там 200 щучку. Перший закид. І ця свічка її, це просто космос. Ну і рибу відпускайте, кажу, кричу в кожному відео. Двуха, не двуха, трьоха, п'ятерка, маленька, велика. Наше щастя в наших з вами руках. Тож, Переводимо дух, продовжуємо. Вже риболовля, я рахую, склалась логічний пазл, і ще ми там далі ці мілячки. Ну, я думаю, що перепровіримо. Вітальчик підійшов, він на воблірочки впирається, можливо, щось і теж цікаве затвічить, но для такої річки це трофей, для формату такої річки, переплюйки, по суті, це дуже достойна риба. Вона з нього зробила просто мерво. Boozer 3.3. В минулих відео просто кричав криком. Бюджетна їстівна гума від Селекту – це One Love. Обожнюю Keitech, обожнюю Рейнс, но трошечки так розчарувався, коли та перша зійшла на початку. Пахучка, сідобочка. І думаю, вже щось буде, не буде, річка дала рибу. <laughs> От за таких моментів потрібно прокинутись в 5 ранку, на швидку руку перекусити по апетиту, їхати більше 2 годин з одною зупинкою на каву, щоб піймати таку мамку. Ну це, друзі, це вартує вашої вподобайки, вартує підтримки україномовного контенту. І тисячний раз скажу, відпускайте, будь ласка, рибу. Просто відпускайте, і ваша до вас прийде. Рано чи пізно. Навіть тут не буду <laughs> кидати, зараз поставлю знову ж таки фіолетку. Підемо далі. Друзі, тяжко реабілітуватися морально після поїмки такої матумби, але перемістилися далі. Знову ж таки, продовжуємо нашу з вами риболовлю. Ну, для мене особисто риболовля вже склалась в логічний пазл. Що по покльовці, що по рибі, то маленьку дрібноту я не рахую. Приємно, що вона взяла. Приємно, то, що вона захом'ячила повністю в шахту бузера. Ну, щоправда, в іншому кольорі. Я трошечки розчарувався, коли зійшла та щучка. Тоже така за кіло, мабуть, ну славненька тут, як то кажуть, із пісні слів не викинеш. Але ця задвунділь, плюс свічка, плюс міляк, щоб мені хтось сказав, що взимку щука буде стояти там майже там на 30-сантиметровій міляці, там, ну хай там пів метра, це максимум. Мабуть би я покрутив би пальцем біля виску. Друзі, екстрене включення. Переходив з точки на точку і вертольотик впаяв таку невеличку щучку. Невеличка, о, тримай, тримай.
Тримай, тримай, тримай. Зараз я. Опа. Оп. Інструмент повинен бути. Оп, оп, оп. В будь-якому випадку. Невеличка, але приємна щучка. І ти тут, я ж недовго стояв. Так, відпускання. І знову ж таки, кричу криком. 100-грамові шнурки і кобили двухи всі відправляються до себе в домівку, бо сьогоднішнє відпускання – це ваше надійне майбутнє. Друзі, переміщення. Віталь пересіклися, каже, говорить, Юрчик, а я, говорить, 5 хвостиків піймав, він 5 шнурків, але він ставить таку резину, ну, досить не дуже велику. Наш же ж акцент на резину 3,3 і, можливо, ну, я не знаю, та гарна щучка і відреагувала на такий розмір. Переміщуємось далі. Майже непролазні тропи, але щастить те, що немає такого плотного килиму зі снігу, а трава прим'ята трошечки дощами і, ну, досить зручно ходити. Фух, маю надію, що ще порадую вас якоюсь цікавою рибкою. Друзі, поки доліз до Віталя, вже мокрий. Думаю, зроблю розйомку, підняв дрон, чую, свістить. Каже, знімай кадр, я підлітаю, він таку гарненьку щучку піймав. Вставлю нарізку з кадрів, подивитись. Каже, ще одну маленьку піймав грамів 100. Поки обліз ці міляки, поки туди, фух, запихався дід, капут. Але не виходить ще з голови цей трофей. Можливо, ще щось буде. Ну, я впевнений, що буде, бо сьогоднішній фізіологічний актив риби, він, ну, я не можу сказати, що прям високий, ну і не повертається язик його низьким назвати. Опа, Віталь, є ще одна. Ой, красавчик. Ну все рівно. Ну все рівно, Віталь, ну така даже шурагаєчка, скільки вже їх.
Та ну не цікаво, ну.
Ну, понятно, понятно. Хочеться щось крупніше, але... Оп. Завжди хочеться щось крупніше. Але дуже приємно те, що є дрібна, є й велика, знаєте, як воно. Так, піду, ну я далі туди щось мене. Це про що я казав? І сам в цю ловушку потрапив. Ай-яй-яй-яй-яй. Сам про це казав і води я набрав. Ну, маю надію, що небагато, але... Ось, друзі, така ситуація, яка зіграла зі мною Зіграла зі мною злий жарт. Переходжу, не бачу боброву норку. А, що ще якоюсь шпикачкою собі в грудь вколив. Прррр. Ну, добре, що вже риболовля на етапі закінчення. Переходжу з точки на точку, бачу, камера якось так трошечки не камільфо налаштована. Думаю, підкручу її. Роблю крок, будь ласка. Це ж говорив про ці боброві норки, це ж говорив про це все, вже хай буде як буде, але оце шляпес. Фух. Хвалити Бога, що трошки ногу намочив, телефон в іншій кишені. Ну, так ось, просто, ну, секунда, секунда і все. І хвалити Бога, що просто трошечки набрав в черевик води. А зараз після такої, ну, яскравої, крутої риболовлі, не знаю, шкульдигати до машини і їхати в травмпункт. Ну, так собі була риболовля. Тож дуже обережно, не повторюйте мої помилки, бо це буде шляпис самий натуральний. Опа-па-па-па-па-па-па-па, оце впаяла, оце впаяла. І вже тут біля берега. Ну, будь ласка, іди сюди. Іди сюди. Ну, не даремно я тут став і не даремно я цей шляпець тут поставив. Кислотка, лимонка. Ось отак от виглядає селектівський предатор малий. І ось така щучка, ну, ради спортивного інтересу зважим. Але, ну, щука це добре. І в мене зараз в голові невеличка радість того, що я не зломив ногу в цій бобровій канаві. Бо, ну, реально це не жарти, друзі, дуже обережно. Обійдіть, перейдіть, десь навіть спробуйте ногою по траві понаступайте, бо не радість на вашому обличчі, а не дай Бог зломана нога. Дуже-дуже вдячний Богові, ЗСУ за все, за цей день, за змогу, що можна поїхати половити таку рибу, задонатити. Друзі, це вартує вашої вподобайки. Пів кілограма шнурок, але дав бійкий бій. Іде собі далі і знову ж таки не залишають мене думки того, що все добре, коли добре закінчується. Будьте обережні, відпускайте рибку, а ми продовжуємо далі.
Хочу ще декілька закидів зробити ось тут. Ой, розумію, що міляк, але міляк міляком, а щука може бути. Опа, потянула. Потянула з міляка. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, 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 вона там була. Знову ж таки зірвала приманку і потягнула з міляка. Да, все порвати. От гадіна. Що, давай повторяй. Вона біля латака. Вона біля латака стоїть, вона буде тут на ямах стояти. Ось де потрібно робити акцент на таких загулінах, закаулінах. <laughs> Ну, слухайте, ну це прикол. Скільки ж цих покльовок було. Зараз, можливо, трошечки переміщусь туди, щоб кидати ще правіше. І така, здалося мені, що непогана. Це можна витримати, друзі? Це можна витримати? Просто обгризає хвости і все. І що ти їй скажеш? Ну, зараз буду міняти. Вже на завершенні риболовлі картинка не айс, розумію. Ось вам і кислота. Класична кислота лимоночка Шайнер, так звана. Була покльовочка, відкусило хвіст і тільки щось підвожу майже під самісінький берег, атакувала щука. Але вона не то щоби атакувала, а якби прижала приманку і її протягнуло. До останнього не зрозумів, що це щука. Вона виплюнула приманку і з'їла хвостик. Ну, вже така, знаєте, сьогоденна класика. <laughs> Друзі, ось і підійшла до свого логічного завершення наша з вами риболовля на чудовій річці Уж, на далекій. Налазились сирость, похмурість, нога мокра, але я дуже задоволений. По-перше, задоволений тим, що тема приманок по типу предатора, ну, наразі наш селектівський бузер в різних розмірних варіаціях і кольорових варіантах, він зробив риболовлю. По-перше, ця трофейна щука для формату такої річки, це, ну реально гарна риба. Відпрацював емочкою Black Swan до 24, твін, одиниця нитка, там 0,8. Дуже крута риболовля. Пробуйте, експериментуйте, вибирайтесь на риболовлю, друзі. Більш нічого не буду коментувати. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, тим самим ви підтримуєте україномовний контент, підтримуйте наших ЗСУ. Всіх підняв, обійняв. До побачення.